Друзі, привіт! Е, ще б хотіла б про русифікацію додати. Е, я ж в дитинстві так не задумувалася там з приводу того, як це впливає взагалі на моє життя, але ці кацапи опустились навіть до того, що з прізвищем таке чудили, що у мене ж, ну, насправді зовсім інше прізвище, у мене українське прізвище Токовенко, е, тому що моя прабаб, прабабка е, мого діда матір, да, ну, це по папиній лінії, вона е, Токовенко, і мій прадід так само, ну, тобто е, вони Токовенки. Ну, прабабки там дівича була Харченко, і дідушка, коли був маленький, звичайно, був на цьому прізвищі, а коли вже там е, сказали там, прадіду взяти її заміж, то е, він там прізвище, вона і собі його взяла, і, і дідушки моєму. Е, от. А потім вже там у нього сестри родилися. От, і Токовенки вони теж були. А але коли мій дідусь отримував паспорт, да, там в шістнадцять років, то е, записали його зовсім не Токовенко, а Токовий. Це вже російське прізвище. Е, і в мене брат похований, да, що там на цвинтарі там теж російською написано Таковой. І, ну, це зовсім, і, і, і я Токова, ну, воно так пішло, що от дідушки, коли вже діти народилися, двоє синів, то вони Токові, і, і я з, з братом теж так виходить з двоюрідним своїм теж Токові, а не Токовенки. Я просто, коли зараз, і зараз, і ще з дві тисячі чотирнадцятого війна, я думала міняти прізвище, але потім думаю, я числюсь в трудовій, там, да, і ну, я ж вже працювала, і е, коли я навчалася, то як Токову мене знали, да, і якщо е, ну, міняти, це може бути, ну, якась волокіта, труднощі якісь можуть бути, що з Токової на Токовенку міняти. Ну, тому я так подумала, що як вийду заміж, то на українське прізвище чоловіка зміню та й все. От. В такому плані. Ну, це якраз це про русифікацію, що навіть як хитрили і що, що робили, що записали неправильно, і це ж, я вважаю, що це спеціально було зроблено.
Така схема була, тому що вони і з телека нас сильно русифікація поглощала. І оця ненависть до України, да, і що вони нас хотіли знищити і знищують нас століттями. От, тому це все дуже печально, звичайно. Ну, і обідно, що воно так, але жінці проще, да, пішла, змінила там прізвище на чоловіка, особливо, якщо там українське прізвище, а чоловік, ну, що записали його вже так, і що він вже так і вважається як Токовий, да, а не Токовенко. От, і чи його батько там могилку, коли ходимо, то Токовенко. Ну, тобто, виходить, що ми ж кровні родичі, але у нас е, якби і українське прізвище, але записали як російське. Ну, отак. Це ж я кажу про насаджування всього російською, про русифікацію, що навіть таким шляхом нас це зросійщували. Це жахи, звичайно. Я думаю, що це не тільки в нашій сім'ї так, тому що це така взагалі для мене тема непроста, але я вирішила її так оприлюднити. От. Будь ласка, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки, щоб ви бажали ще, щоб я які теми розкривала. Будь ласка, буду рада. Звертайте увагу, трошки втомлена, не виспалася, снилися страшні сни. Стан такий не дуже, ще, ще й у нас таке в країні робиться, що все копиться, копиться і голова квадратна, тому не звертайте уваги на мій вигляд, трошки недосип. До зустрічі!